Вітанечка всім з Чернівців. Тут іду додому, і тут у нас лікарня, капличка. Ось Ангельхольм, клініка. Понасаджали такі сосінки. Зробили все тут. Бордюрчики зробили, пліточку таку зробили. Гарний парк залишився. Ялівці ростуть, горіх старенький, гарний. Цей високий, високий. І тут сосенки ростуть. Я так іду попри бордюрчик, попри сосенки. Ось уже і сонечко виглянуло. Поки дойду додому, думаю, хоч щось познімаю і красу таку, поки гарна погода. Ось тут у нас капличка. Там такий міні-садок. Може, колись люди жили. Так, іду цією стороною. Це тут інваліди тако їдуть. Можна було зробити їм пандус, а не зробили. Ось така капличечка у нас. Дай Бог всім здоров'ячка.